Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги плазмову кулю. Це яскрава та захоплююча настільна лампа, яка поєднує освітлення та інтерактивну розвагу. Вона створює дивовижні світлові спалахи всередині прозорої кулі, реагуючи на дотики та рухи руки. Л Е D-підсвітка забезпечує яскраве енергозберігаюче світло, яке можна використовувати як нічник у дитячій кімнаті або декоративний елемент у вашій вітальні. Лампа стане чудовим подарунком для дітей та дорослих на день народження, Різдво або інші свята.